В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні в випуску. Яка ситуація з захворюваністю на грип та ГРВІ в Ізмаїльському районі? Напередодні Нового року молодіжний гурт «Аеліт» та гурт Б Н провели святковий концерт. третього січня віряни вшановують пам'ять святого мученика Гордія, також пророка Малахія. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на третє січня орієнтовно такі: сімсот дев'яносто три тисячі двісті п'ятдесят осіб особового складу, дев'ять тисяч шістсот сімдесят сім танків, двадцять тисяч сімдесят одиниць бойових броньованих машин, двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем, одна тисяча двісті п'ятдесят сім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча тридцять два засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять гелікоптерів, двадцять одна тисяча двісті сорок дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять дві тисячі сімсот сімдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот сімдесят п'ять одиниць спеціальної техніки. Триває сезон вірусних захворювань. Щорічно у цей період близько двадцяти-двадцяти п'яти мільйонів українців хворіють на застуду, бронхіт, грип та інші респіраторно-вірусні захворювання. Яка ситуація в Ізмаїльському районі, які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті.
Сезонні захворювання, викликані вірусами та змінами погодних умов, можуть призвести до незручних симптомів і потребують уважного ставлення до свого здоров'я. Правильна діагностика, своєчасне лікування та профілактика є запорукою попередження епідемій та ускладнень. Яка ситуація в Ізмаїльському районі? Які віруси наразі циркулюють та чи фіксується ріст захворюваності на ковід, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
За даними моніторингу, захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції на теперішній час знаходиться на сезонному рівні. Поступово кожного тижня відмічається зростання захворюваності на двадцять-двадцять п'ять відсотків в Ізмаїльському районі, але рівень епідпорогу не перевищується.
Станом на сьогодні підвищився рівень госпіталізації, додали епідеміологи, а майже вісімдесят відсотків захворівших складають діти.
В Ізмаїльському районі на минулому тижні зареєстроване зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції на двадцять відсотків, в тому числі серед дітей на двадцять один відсоток.
Інтенсивний показник по нашому району склав чотириста дванадцять на сто тисяч населення, що нижче епідпорогу, який складає п'ятсот дванадцять на сто тисяч, але вище, чим, ніж захворюваність по Одеській області на десять відсотків.
За даними вірусологічних досліджень, спостерігається циркуляція вірусів негрипозної етіології. Мова йде про риновіруси та аденовіруси. Сезон грипу ще не розпочався, відзначили спеціалісти. Станом на сьогодні фіксується поступовий ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Щоб уберегтися від летальних випадків через захворювання на грип, спеціалісти радять не зволікати, а поки є час зробити вакцини.
В районі на теперішній час з початку епідсезону щеплено проти грипу сто дев'яносто чотири особи, з них п'ятнадцять дітей і сто тридцять вісім медпрацівників. Вакцина джі сі Flu, Vaxigrip закупляється за бюджетні кошти місцевих бюджетів, а також за кошти фізичних осіб, осіб, які саме бажають щепитись. Вакцина є в аптечній мережі і бажаючі щепляються за власний рахунок.
У першу чергу вакцинуватися слід людям, які мають хронічні захворювання, медичним працівникам, вагітним жінкам, дітям до п'яти років, а також людям похилого віку. Для того, щоб не захворіти, епідеміологи радять в обов'язковому порядку дотримуватися простих мір профілактики, таких як особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Треба пам'ятати, що вологе прибирання та провітрювання зменшує кількість циркуляції вірусів, в тому числі і гострих респіраторних вірусних інфекцій, тому це треба пам'ятати і дотримуватись. Також необхідно зміцнювати свій, свій імунітет неспецифічними такими засобами, такі як харчування, повноцінне, повноцінне харчування з достатнім змістом вітамінів, особливо групи С, групи Б, це овочі, фрукти.
Що стосується дітей, спеціалісти рекомендують при найменших проявах хвороби звертатися до лікарів, не відвідувати роботу та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
Якщо захворіли, то не треба відвідувати місця роботи, місця навчання, треба дотримуватись домашнього режиму, зателефонувати своєму сімейному лікарю, який призначить вам необхідне лікування та при необхідності обстеження.
Поки дозволяє погода, побільше гуляйте на свіжому повітрі, але якщо ви помітили у себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Оперативники Одеського прикордонного загону спільно зі співробітниками С Б У та Нацполіції викрили злочинну групу, яка організувала незаконний перетин кордону для осіб, які бажали уникнути мобілізації. Організатором схеми виявився двадцятип'ятирічний житель Подільського району Одеської області, який залучив до своєї протиправної діяльності двох спільників. Через соцмережі зловмисники шукали клієнтів, яким пропонували нелегально перетнути кордон за винагороду у розмірі від шести до дев'яти тисяч доларів С Ш А. Правоохоронці встановили, що ділки пообіцяли доправити до Молдови через придністровський сегмент кордону двох жителів Дніпра за тринадцять тисяч доларів С Ш А. Зловмисників затримано, їм повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України», що передбачає до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідство триває. Правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до злочинної схеми. Напередодні Нового року молодіжний гурт «Аеліт» та гурт «Б Н» провели святковий концерт. На концерті лунали сучасні композиції, як українські, так і закордонні. Подробиці про це дивіться далі. Напередодні Нового року молодіжний гурт «Аеліт» та гурт «Б Н» провели святковий концерт. Молодіжний гурт «Аеліт» був створений у дві тисячі двадцятому році і з того часу радує шанувальників своєю творчістю. Керівник гурта – музикант Олександр Копчик.
Гурт е, е, грає різноманітну музику. Е, У складі гурта багато музикантів і багато молодих е, саме музикантів. На це ми робимо ставку.
На новорічному концерті лунали сучасні композиції, як українські, так і закордонні.
We're riding down the boulevard. We're riding to the dark night. We stop and an empty heart. Pretend in a life is and it's silent and lonely. Ти намалюєш квіти на на стіні. Послухай, я хочу ділитись з тобою кожну хвилину в житті. Те, що я завжди через любов.
У складі гурту творча талановита молодь нашого міста, яка майстерно грає на різних музичних інструментах.
Ми група «Еліт». Сьогоднішній наш концерт буде присвячений Новому року.
Я в цьому гурті вже два роки, і ми граємо популярні пісні багато популярних груп.
Ми сподіваємося, що цей сьогоднішній наш концерт принесе багато настрою та, ну як сказати так, позитиву від цього, ну, концерту.
Як зазначає керівник гурта, важливо розкривати творчий потенціал молодого покоління, тому до гурту запрошуються юні вокалісти та музиканти.
Намагаємось е, постійно розвивати гурт, е, намагаємось е, відкривати нові таланти.
Ну і запрошуємо до себе також молоду прогресивну молодь. Ми завжди відкриті до спілкування і творчої взаємодії. Це наш талановитий клавішник, його звуть Ілля Петров, йому всього лише дев'ять років, але ми сподіваємося, що він буде таким нашим прогресивним клавішником і що він зможе за собою групу трохи підтягнути, і дуже великі сподівання на нього ми покладаємо.
Протягом року гурт «Аеліт» неодноразово брав участь у благодійних заходах, концертах, ярмарках, спрямованих на допомогу Збройним силам України. Також на концерті виступив музичний гурт «Б Н», у складі якого ізмаїльські музиканти, які вже протягом багатьох років виступають на різних майданчиках міста.
Але наш теплий листопад, наш шалений листопад лишив тебе саму, тільки тебе одну. Наш теплий листопад, наш шалений листопад. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Новорічний концерт пройшов у теплій щирій атмосфері, подарувавши глядачам позитивні емоції та святковий настрій.
Від себе і від гурту хочу побажати ізмаїльчанам і всім українцям гарного нового року. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, натхнення в новому році. Хай ваші мрії збуваються, хай все буде добре і хай мир прийде на нашу землю.
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. Поліцейські Одещини наголошують, важливо, щоб пішоходи позначали себе світловідбивачами для підвищення безпеки в темряві. Впровадження цієї звички може врятувати життя. Правоохоронці показали громадянам це наочно під час вечірньої вуличної акції. Захід провели співробітники секторів реагування патрульної поліції та ювенальної превенції в усіх районах регіону. Поліцейські роздали пішоходам понад тисячу шістсот флікерів та показали, на якій відстані водій у темряві бачить людину з аксесуаром, що світиться, при потраплянні на нього промені фар транспортних засобів і без нього. Пішохода, на якому є світловідбивні елементи, видно за сто п'ятдесят Метрів, а без них всього за сімнадцять. На маленькій відстані водієві важко уникнути наїзду, особливо на слизькій дорозі, якою вона часто буває в зимовий період, наголосили правоохоронці. Поліцейські закликали громадян обирати одяг та взуття зі світловідбивними вставками або користуватися світловідбивними жилетами, стрічками, браслетами, наліпками, брелоками. За новоюліанським календарем третього січня віряни вшановують пам'ять святого мученика Гордія, а також пророка Малахія, останнього старозаповітного пророка. Подробиці про історію, звичаї та прикмети цього дня дивіться далі. третього січня за новоюліанським календарем віряни вшановують пам'ять святого мученика Гордія або Гордіїв день. Народився і виріс Гордій у християнській кесарській сім'ї у третьому столітті. У зрілому віці вирішив піти шляхом військового, досяг успіхів, проявляв не раз мужність і за старання отримав звання сотника. Але з початком гонінь на християн пішов з військової служби та присвятив себе служінню Христу. Жив він у пустелі, готувався до прославляння імені Христа, згодом повернувся на батьківщину і став на захист християн. Через це його ув'язнили, довго катували та обезголовили. Також цього дня вшановують пророка Малахія, останнього старозаповітного пророка. Він пророкував явлення Іоанна Предтечі та прихід Месії. Малахія жив приблизно у п'ятому столітті до нашої ери. Його пророцтва подані в книзі пророка Малахії. Це остання книга пророцтв у Старому Завіті. Пророк Малахія був останнім пророком перед приходом Ісуса на землю. В народі свято третього січня отримало назву Гордіїв день. Цього дня, згідно зі старовинними повір'ями, блукає нечиста сила, яка могла нашкодити людям та тваринам. Тому, щоб захистити худобу від зла, пращури годували тварин спеціально звареною кашею. Також над брамою прив'язували оберіг – сальну свічку. На Гордія заборонялися хвастощі. Ні жінкам, ні чоловікам не можна було розхвалювати своїх дітей, здоров'я, здобутки, достаток. Говорили, що за таке Господь міг забрати предмет гордості. На Гордіїв день є звичай пекти ватрушки з сиром, щоб було щастя в сім'ї на весь наступний рік. Існують народні прикмети цього дня. Якщо третього січня хмарна, буде завірюха та хуртовина. Яка погода, така буде погода й в березні. В Гордіїв день світає рано, скоро буде снігопад. Якщо місяць яскравий, це до похолодання. Якщо чутно тріск дерев, незабаром буде хуртовина та морози. Якщо на деревах іній, за декілька днів буде хороша погода. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню вісімдесят п'ять копійок, продати за сорок дві гривні сорок п'ять копійок, євро купівля сорок три гривні п'ятдесят копійок, продаж сорок чотири гривні двадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу четвертого січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вночі невеликі опади, вітер північно-західний шість одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі нуль два градусів тепла, вдень чотири шість з позначкою плюс. В Одесі хмарно, без істотних опадів, вітер північно-західний сім дванадцять метрів на секунду, температура повітря вночі нуль два градусів морозу, вдень два чотири з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Instagram та Фейсбук. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.